Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні в нас на огляді буде FV215B 183, це з гілки на Британії, 10 рівень. Дуже актуальна, до речі, гілка, хто не знає, дуже актуальна. За рахунок того, що на 10 рівні велика, дуже потужна альфа. Дуже потужна. Так же потужна, як коли ви протиснете вподобайку під цим відео і напишете будь-який коментар, а можливо навіть підпишетесь на канал, буду дуже вдячний. І трішки слів, давайте почнемо про гілку. Сама гілка, вона досить таки, як сказати, неприємна. Не дуже. Тобто вона не з самих комфортних. Хоча АТ-15 дуже непоганий ДПМ. В Тортойса те ж саме, але самі танки по комфорту, ну, не самі кращі. Можна сказати, одні з найгірших. Але сам топ, він більше фановий. Тобто, якщо ви хочете качати FV215b 183, то ви її качаєте для фану. Це вам потрібно розуміти, що це для фану танк. Ніяк не для нагібу, хоча на неї, ну, можна і фанитись, і нагибати, тому що альфа того Т. Коротше, дозволяє. Ой. Так, ну що, давайте почнемо з того, що взагалі по характеристикам. Башта 132, корпус 132 теж. Її перевели в PBR, я не пам'ятаю коли, там, напевно, це вже там 4-5 оновлень тому, я точно, можливо, навіть і більше, я чесно не пам'ятаю. Давненько. Її перевели в PBR, і вона стала вищою. Чи танкує башта? Іноді. В основному ні. Тобто танкувати ви не будете, але іноді будуть якісь шалені там постріли, які ви будете танкувати. Але це буде такий малий відсоток, що сподіватися на це, ну, таке собі. <clears throat> Стрільба 2801, типу, якби шкода на хвилину, начебто, ну непогана. Я б не сказав, що це саме погана. Так, вона не дотягує до 3К, тому що в середньому десь на 10 рівнях 3, 3+, але для ПТ 2800, але враховуючи те, що в нас за постріл 1300 хешами, тут незвичайні, тут кумулів немає, також немає підкаліберних. Тобто тут хеши, це ті ж самі осколочно-фугасні снаряди, але з більшим пробиттям. На даній ПТ це пробиття в 242 мм. Що, ну це воно у мене ще з обладнанням трішечки збільшене. Якщо без обладнання, воно буде трішки меншим. Ми як дійдемо до обладнання, я вам скажу, скільки там. І час перезарядження дуже дуже великий, тобто дуже довго будете чекати, поки він перезарядиться. Також на рахунок кутів вертикального наведення тут ну просто, типу, біда. Мінус 5 – це погано. Тобто це говорить про те, що будете виїжджати постійно передом, постійно підставляти повністю свій танк під вогонь. Тому в плані комфорту таке собі. Взагалі, бабаха, вона більше для фану, не для комфорту. Максималка 34, ну, типу, більш-менш. Для ПТСАУ це якісь середні показники, які не дотягують, звичайно, до таких там, як Хорі, до Фоча, але десь на рівні, напевно, я не знаю, Яги, можливо, Є4, Є3, щось типу того. Взагалі, говорити про пробій на основних, тут хотів би ще трішки сказати, 315, це, ну, типу, для 10 рівня нормально на ББ. Але враховуючи, що тут хеші, тому відігравати буде дуже тяжко, якщо ви там дуже звикли на якихось грати танках, де кумулями, щоб пробити в башту і кинути там стабільний урон. Але 242 мм це теж немало. Тобто більшість середніх танків, легких будуть отримувати, покаже, по голові. І тяжкі теж. Ну і ПТшки теж. Тому що якщо ви гарно вмієте вицілювати, то я думаю, що питань з пробиттям у вас не буде. <laughs> Якось так. Але довге КД. Це буде прям грати з вами дуже злий жарт. На рахунок спорядження амуніції стоїть ось так, обладнання стоїть ось так. Не знаю, розповідати, чому я так поставив, розтягувати це відео не бачу сенсу. Єдине, що я, напевно, розповім, чому я ставлю тут на допробиття, щоб більш комфортніше пробивати хешами, тому що саме насолодження, коли ти хешами пробиваєш. Ну, більшість танкістів, які вкачали цю бабаху, знають про це. Також можна тут поставити на час зведення, можна на зведення поставити, можна тут теж поставити на зведення, тому що воно велике. Я помітив, що я хочу краще, щоб в мене швидше летів постріл і щоб пробиття було більш... Не падало моє бронепробиття при пострілі. Тобто, і якось так. Тому я ставлю на швидкість і тут, бачите, якраз написано мінус 50 до відсотків до зниження бронепробиття з відстані. Тут на розкид поставив. Не знаю, тут вже ви дивіться самі, тут, можливо, так поставити буде краще. До швидкості ремонту модулів, тому що дуже частенько збивають гуслю. Якось так. Фугаси у мене тут взагалі не загружені, тільки хеші і тільки ББшки. Якось так. Поїхали в бій, бо вже 5 хвилин, 5 хвилин батько розповідає вам, як, каже, на бабасі треба чпихати, що треба ставити, щоб гарно чпихати.
Вибачте, трішки захворів, тому можу іноді там будуть якісь цікаві звуки. Взагалі, мій FV215b 183 мій улюблений танк, чесно вам скажу, мій улюблений. Один з, ні, неправильно, це неправильно говорити мій улюблений, мій один з найулюбленіших танків. Тому що він дає тобі емоції, він дає фан, бабаха. І, типу, за рахунок цього я її викатую. В мене на ній там більше 2000 боїв, хлопці. Більше 2000 боїв. Тобто я щось розумію. В мене взагалі, я, напевно, це на кожному ефірі розповідаю, в мене якийсь комплекс, типу, є в цьому плані. Колись я грав в ВБ, і там бабаху я не встиг викачати. Тут я, як ви зрозуміли, встиг. І тому в мене тут на ній 2К боїв. Вона фанова, вона цікава, вона чпихає альфу велику, але я ж говорю, що є дуже багато мінусів в плані того, що башта не до кінця крутиться, повільна, велика, гармата дуже з великим розкидом і дуже довге зведення. Тобто, ну, якось трішечки не влучив. Добре, зрозумів. Трішечки, каже, не влучив. Хотів, каже, дати на хешом, але не влучив туди, куди хотів. Там бабаха, до речі, стоїть, як я розумію, що вона, напевно, чекає, коли я помилюсь. Але також я хочу сказати за те, що вона не пробачає помилки. Тобто вона зовсім не пробачає помилки. Якщо ти десь не влучив чи не туди поїхав, а ще якщо це все разом, то можна було б бехами кидати. На що я фугасами кидаю, це дуже велике питання, тому що розмін йде, ну, такий собі. <clears throat> Але ви розумієте, коли ви на хешах, ви розумієте, що ви 100% поб'єте. Он хлопак стоїть, до речі. Дуже гарно. Зараз покажу, як... О, це так працює бабаха. <laughs> Непогано, непогано. І, ну, вона дарує отакі емоції. Тобто мені, чесно, кайфово, коли я на ній все граю, так чпихаєш ти собі, каже, і настрій підіймається. Тобто, коли у вас поганий настрій, це такий собі, каже, антистрес. Але коли ти дуже сильно не влучаєш частенько, то якось це зміняється на стрес. Тобто, якщо говорити за те, що чи можна мені, от в мене там, я не знаю, там до 5 боїв, там, чи я взагалі тільки почав грати, чи можна її качати? Мені здається, хлопці, що її потрібно вкачувати тоді, коли ви вже більш-менш розумієте, як грати. Тобто у вас там більш-менш 2500 3К на топах, щоб ви розуміли. І тоді можна її як взяти як для фану. Але ви можете зовсім по-іншому зробити. Якщо для вас це не дуже критично, там статистика для вас це не критично і ви хочете відігравати більше для фану, то типу, можете одразу її вкачати. Але <clears throat> якщо хочете грати ще фанитися, і ще й грати комфортно і відігравати ефективно, щоб ви могли ще щось накидувати, то мені здається, що її краще качнути трішки пізніше, коли ви там вкачали більшість ПТ, ну чи хоча б там 2-3 ви вкачали, да? Такі, які, там, не знаю, ВЗ-113 ГФТ, да, там, 10 рівень Китаю, там, можливо, я не знаю, там, Ягу. Вкачали такі, і потім ви собі вирішили, а чому б не спробувати? Якраз після Яги можна її вкачати, тому що вона більш-менш схожа. Ну що, ми тут покаталися, дали там 3 тики, і в нас вже 2800. Це за рахунок того, як ви можете відкидати швидко свою альфу. В цьому плані так, але хотів би сказати, якщо ви будете кидати хешами, ви будете уходити на ній постійно в мінус. Якщо ви хочете на ній, щоб не уходити в мінус, треба кидати тільки ББшками. Граючи на ній, у вас завжди буде таке переконання: блін, трясся, як же мені краще на ББ кинути чи краще на хешах кинути? Це переконання буде у вас постійно. Тому я беру її виключно для фану. Тобто хеші, фан. Звичайно, якщо треба там відігравати, на ній в мене дуже багато, до речі, майстрів. 2400 в мене на ній боїв, 33 майстри. Тобто якось так. <laughs> Досить таким фановим, цікаво. Але я ж говорю, що дуже залежно від команди, хоча це можна сказати про будь-який танк, про будь-який. Дуже залежно від команди. І не передбачає помилок. Я вже це повторююся, але я ж думаю, краще повторитись. На рахунок ТТХ, якщо дивитися зі сторони ТТХ, я ж говорю, що гармата, хоча бабасі, якщо я не помиляюся, в якомусь із оновлень, це було, до речі, давно, їй трішечки апали розкид, трішечки апали зведення, тобто в неї розкид був набагато більший. Набагато більший. Зараз він, ну, такий, я хочу сказати, що, типу, каєфний. Ті, хто там катали на смешері чи там на КВ2, вони зрозуміють, що, типу, десь такий розкид там і десь такий розкид на бабасі був. Але, каже, трішечки його змінили. Але я ж говорю, що бабаха, вона цікава саме своїм. Ну, танканули, це, напевно, в гармату полетіло, але ми ще й не влучили. Причому, що ми трішечки підзвелися, все одно полетіло не туди, куди треба. Тобто довге КД. Бачите, довге КД, тобто і треба дуже. Хо-хо-хо! 1200, ну ви зрозуміли, да? Тобто, ну, тут це бабаха, я не знаю, треба називати то відео, каже, бабаха замість 1000 слів. Тобто, Якось так. Вона любить, щоб ви грали десь на задній лінії. Тобто на першій лінії грати на ній, ну, швидко будете відлітати. Ну, я вам про це й говорю. Тут можна бебехою, до речі, просунути хлопця. Ага, просунув, каже. <clears throat> І тут фланг протисли, і там. Хотів поїхати, та поки, напевно, не поїду. Добре, оце дуже добре було. Я допоможу, я спробую допомогти. Що по хишам? По хишам нічого. Хоча, може так? О, непогано. Є таке, каже, пробиття. Тобто, до речі, ще такий бій, я дивлюсь, що треба ще тікати сюди десь, бо зараз середні танки приїдуть. Курва. От вони розуміють, що, типу, велика альфа тебе будуть фокусити, до речі, одним із перших, що ви не знали. Щоб ви просто це розуміли. Бляха. <clears throat> Просто не встиг уже. Тупо просто не встиг. Але, можливо, тут буде перемога, але під питанням. Ні, напевно, не буде таке. Напевно, таке не буде. Ну, додивимось, уже не будемо там, не хочу я виходити. Дуже багато нахопився, тому що я помилявся. В плані чого? Я поїхав, тобто, я розумів, що після пострілу мене будуть світити. Я стояв на місці, в цьому мої помилки є. Плюс, я ж говорю, що залежно від команд. Тобто, ти приїхав на фланг, причому повільно, швидко ти все одно не зможеш приїхати, ви це будете розуміти. І мене одразу збрили. Тобто, не знаю, я такий собі розбірщик оглядів, це я тільки вчуся, тому, хлопці, ви там сильно мене не тригеріть, але напишіть коментар там десь під відео. В загальному то огляди вони набирають менше переглядів, але, надіюсь, по бабасі вам будуть цікаво подивитися. 2400, в будь-якому разі ви встигаєте 2400 відкидати, якщо більш-менш розумієте, куди треба поїхати, і де треба стояти, і взагалі, коли треба від'їхати в правильне місце, коли вже злив. 27 тисяч мінус. Тобто, коли кидаєш флешами, буде мінус. 100%. Поїхали ще один, це бабаха, тому трішки довше будемо. Трішки довше будемо. В займанні позицій на першій лінії іноді граю. Іноді граю, коли розумію по сетапу, що є можливість відіграти від першої, що є можливість, що тебе прикриє команда. Але буває таке, що ну, це не буває таке. Взагалі постійно то десь ззаду стоїш, чекаєш і вичікуєш. Але головне не чекати на ній, типу, дуже довго, тому що 1000 альфи, це дуже сильно просаджує суперників, і в цьому випадку, типу, коли ви будете стояти десь ззаду і не будете допомагати своїй команді, мало чим ви допоможете. Якраз таки навпаки, треба максимально відкидувати, тому що альфи у вас дуже вистачає, але потрібно, щоб була команда адекватна, щоб ви могли відіграти, щоб вас могли прикрити. Якось так. Ще би десь... Ну тут дешку ніхто не стояв, не брав, але мені здається, що щось... О, КВПЗшка, до речі. Добрий вечір, шановний, каже. Добре. Може було по КВПЗ дати, але хотілося по ВЗшці. Ще гарно, не знаю, тут це можливо плюс. Є можливість, коли ви, ну, можете там розуміти, що ви не проб'єте, кидати хешами, і ви даєте 100%. Уху, оце, каже, хлопак заїхав вчасно. Непогано. Або його ще забрали, було би ще гарніше. Просто тупо поїхав далі. В З-132 у нас трішки не бачу цього. Що в нас тут взагалі? Треба було би... Я не розумію, чому сотка далі не хоче поїхати. Там ВЗшка стоїть в кустах, якщо я не помилявся. Не помиляюся. Да, я по гуслі її попав. По гуслі попав трішки нижче. Ай. Тут злив знову, до речі. Треба буде забрати того хлопака, каже. Є таке. Ну, не шотних теж, я дивлюсь. Вистачає. Плюс треба забрати було би ВЗшку. З хиша я якраз її зможу забрати. Ага, вона там не стоїть. Цікаво. Ну, тут злив вже. А ні, таки стоїть. Ну, тут злив, але тут команда злила. Дай чпих зробити. Уф, непогано. Ну, якось втащити цю катку не вийде. Але хоча б трішечки пограти, ще щось накидати, може ще встигнемо. Хоча дуже довго КД. Ну, вже їдуть, да. Все.
Ми вже тут нічого вже від нас не залежить. Тобто, я ж говорю, ви бачите, а якби я десь стояв ззаду, я би 100% би не встиг нічого накидати, так, хоч встиг щось накидати. 2500. Ну, таке собі, типу, не самі гарні бої, тому що в мене досвіду на ній багато, і, типу, хлопці на ефірах, хто сидить на ефірах, розуміють, про що я говорю. Тому якраз таки показується, як зараз рандом грається. Взагалі, загальні емоції, вона фанова. Просто в мене єдине слово, вона фанова. Тобто, якщо ви хочете качати якось для статистики, якось для навчання, то це не той танк. Це той танк, який для фану. Тобто ви там вкачали більшість танків, ви хочете якийсь танк, якому там трішки фану, тобто трішки якогось різноманіття, да? То бабаха це буде те, що потрібно. Але ж говорю, що дуже багато мінусів. Тобто в цього танку плюсів мало. Єдиний плюс – це його альфа. Її альфа, все. Більше у цього танку немає ніяких плюсів. Тобто тут кавенів немає, розкид великий, зведення теж довге. Бачите, неповного повороту, плюс повільно. Тобто, ви самі розумієте. Але, типу, її полюбляють за те, що можна отак роздати. Якось так. Все, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, підтримати вподобайку. Ну і зустрінемося з вами вже на наступному огляді. Броню ще не показав, але, ну, думаю, що ви розумієте, що броні тут немає. Тобто, то, що там 132 мм, але проти 10 рівня ви будете тупо сірий. Можливо, десь там по бокам буде червоне трішки, але якось так. Все, бувайте.